Це залишки давньоримського містечка Аліобрікс, Одеська область, де уламки давнього посуду лежать під ногами.
Підіймаюсь на вершину давньоримської фортеці, що знаходиться на Придунайській Бесарабії. Пропустив. Тут йдеш і давня грецька кераміка, от просто збираєш. І це щось унікальне. Сюди варто їхати.
Саме цією місцевістю лежав сухопутний торговий шлях давніх греків.
Ага, і ось бачу, що такі рівні стіни вирізані. Напевно, робились розкопки, проводились, робились дослідження. Да, ось о, любопитна штука.
Пізніше тут розміщувався річково-морський флот Римської імперії в провінції Нижня Мезія. Зараз це місце має вигляд зарослих пагорбів, і хоча жодної позначки про пам'ятку археології я не побачив, на картах це поселення відмічено.
А ось повикидали, напевно, бо і тут насичено. Так, цю бачив. Ось, цікаво, з візерунком. Дивіться. Вон прям якась